Зараз я вам покажу, яка тут краса є. Будь ласка, проходьте. Я неоднократно казала про аптенію, що в нас буде новинка в цьому году. Подивіться, як ми її оновили.
До сезону весняної висадки в комунальному підприємстві «Декоративні культури» готують нові рослини. Одна з новинок – будра плющеподібна.
Купили були один великий вазон, а це усе і ось вона, і в той теплиці є, і в той ви бачили, ще невеличка, не висаджена в такі горщики, бо хочемо наростити побільше, красиві, щоб були. Вона висоту не росте, а вниз до двох метрів, полтора-два метра. Росте дуже швидко і непримхлива. Вкоріняється гарно, але проблема тільки одна в людях у нас. Як було, допустимо, на Соборності у нас петунія біла, що ми там тільки не знаходили. І бутерброди, і стаканчики, і обірвана. Ну, якщо не будуть люди обривати, то будуть отакі водопади красиві, гарні.
До висадки готують і врятовані з пошкодженої теплиці рослини. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого вибуховою хвилею пошкодило три теплиці. Самі приміщення ще не відновили. Через це не вистачає місця для нових насаджень, розповіла Оксана Микуленко.
Це драцена, вона теж перенесла страшну ніч. Ми її перенесли з тої теплиці, вона вся порізана, як ви бачите, у склі була, але оживає. Все, як кажуть, хоче жити, оживає. А позаду також це з тої високої теплиці, всі з-під скла ми витягували. Дякуючи, звісно, полтавцям, вони багато розкупили, допомогли нам, і кошти ми потратили і на плівку, і рятувати допомагали полтавці. Нас не було де розмістити, вони багато розкупили.
Працівники комунального підприємства в теплицях пересаджують молоді сіянці та черенкують рослини.
Дуже подобається, мене воно заспокоює. Це пікіровка цинерарії. З посіва загущеного витягуємо тичиночку і маленькими-маленькими паличками садимо в заздалегідь підготовлений ящичок.
Як повідомили в прес-службі декоративних культур, до весняної висадки підготували вже понад двадцять п'ять тисяч різних рослин. До початку сезону їхня кількість зросте, розповідає Оксана Микуленко. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.